Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє більш розмовне відео, бо в ньому я буду ділитися з вами тими парфумами, які я маю в своїй колекції, і не дуже з ними товаришую з однієї причини або іншої. Щоб дізнатися побільше, будь ласка, продовжуйте перегляд цього відео, не забудьте залишити під ним величезну вподобайку, якщо вам подобається такий формат і ви хочете більш розмовних відео. Також, будь ласка, підпишіться на мій канал і передивіться в опис до цього відео, буде більш корисної інформації. А після цього давайте розпочнемо. Ну що ж, мені насправді цікаво дізнатися, чи маєте ви парфуми в колекції, які ви придбали, і, на жаль, вони не працюють на вас, вони вам, можливо, вже не подобаються, або з якоїсь іншої причини ви їх не носите. А я буду розпочинати з першого парфуму, він досить розхайплений, можливо, ви бачили цей флакон або чули про латафівський Яра Мой. Насправді, я спершу придбала парфум з цієї лінійки в рожевому флаконі, бо він був дуже розкручений, і я знайшла його онлайн за приємною ціною, вирішила придбати, чому ні, потестити, що ж такого усім подобається. І насправді він мені теж сподобався, бо він на мені був як дуже смачний вершковий, фруктовий десерт з кремом. І я шукала парфум нещодавно, в якому були поєднані ноти пачулі і персика. І саме в цьому ароматі вони присутні, тому я думаю, ну ідеально, візьму. Також всліпу придбала, як і більшість арабських парфумів, він недорогий. Флакон в нього гарний, по нотам мені підходить, тому я думаю, ну чому би ні. І ви знаєте, насправді я не можу сказати, що він якось погано пахне, в нього приємний аромат, він не такий пачулівий, і я не так прям яскраво відчуваю тут персик, як мені би хотілося, але загалом аромат непоганий. Він такий в дуже сучасному, майже чистому, заблюреному, флоральному стилі. Тут є жасмін, тут є карамель, я їх відчуваю навіть більше, ніж той персик і пачулі, які я хотіла, але все одно непоганий аромат, такий більш свіжий навіть, але з цікавим солодким присмаком. Моя проблема з ним полягає в тому, що він не тримається на мені зовсім. І я насправді не можу сказати, що моя шкіра з'їдає аромати. Я загалом наношу їх і на волосся, і не тільки на шкіру, а й на речі. І ви знаєте, неважливо, куди я його пшикаю, він не тримається зовсім. Так, я маю більшість дуже нішових, високоякісних парфумів в моїй колекції, я до них звикла, навіть дизайнерські парфуми мене не завжди вражають, знаєте, своєю якістю. Але арабська парфумерія, вона досить потужна. Можливо, не довго граюча, хоча в мене є декілька інших парфумів, про які я вам сьогодні розповім, які зовсім протилежні. Коротше кажучи, я можу наносити 10 пшиків цього аромату, поїхати на роботу і його абсолютно не відчувати. Тому він наче і непоганий, але, по-перше, це не те, що я очікувала від нього. Його аромат, ну, по нотах це трішки інше. І він не тримається, і це дуже шкода. Я почала його змішувати з іншим парфумом, і це окей, але сам по собі він, ну, ніякий. Насправді його також порівнюють з Perfect від Marc Jacobs, інтенсивна версія, і вона в мене є, або може і не інтенсивна версія. Коротше, він набагато крутіший, він звучить чистіше, приємніше. Це такий аромат свіжої білизни для мене. Дуже приємний, на повсякдення шикарний, і флакон в нього крутий. Мені завжди подобався Marc Jacobs своїм дизайном, тому я би точно його порадила замість Яра Мой. До речі, вони нещодавно випустили новинку в червоному флаконі. Напишіть, будь ласка, чи ви про неї чули, чи вам цікаво про неї дізнатися, бо я думала придбати всліпу, але ці покупки всліпу, от як, наприклад, наступна, щось це не моє. Повна протилежність попередньому аромату. Ви, напевно, вже чули, як я вам скаржилася на Honor and Glory з латафовської колекції Badel Oud. Я навіть боюся його наносити на себе, бо це ультрапотужний аромат, супер яскравий, але дуже нав'язливий. Хоча в розкритті він мені подобається, бо тут є нота ананасу і крем-брюле. Це справді начебто трішки, знаєте, таких дольок ананасу на цьому крем-брюле, такий десерт з підпаленою скоринкою, дуже смачний. Але потім це какофонія різних пряних нот. Тут є турмерик, не знаю точно, як він буде українською, напишіть, будь ласка, в коментарях, виправте мене. Я його ненавиджу ані в їжі, ані в парфумерії. Він для мене занадто прям удушаючий мене особливо. Тут є чорний перець, моя кориця, яку я, ну, не те, щоб ненавиджу, але я дуже мало ароматів, в які вона мені прям подобається. І тут вона мені ще нагадує One Million, це для мене просто поразка одразу. Бензоїн його робить важким, ваніль з цими деревинними нотами в базі, прям вони його так... Він мене душить, він дуже потужний і неймовірно компліментарний, можливо, бо він прям заповнює собою увесь простір, і тому він усім подобається. Ну, не то, що прям усім, але я отримую за нього компліменти, коли я його носила. Але він для мене і занадто чоловічий, а я читала так багато позитивних відгуків, от таке те саме трапляється, тому це не моє, таке трішки розчарування, бо мені важко його носити. Так само, як і наступний парфум, який, мені здається, я навіть придбала для тютюнової добірки від Elizabeth and James під назвою Nirvana Amethyst. Мені дуже подобався Їх класичний чорний флакон, той парфум неймовірний. Він мені нагадував, пам'ятаєте, в дитинстві була така ручка з запахом. Боже, я завжди мріяла про такий аромат, і він в мене є, він шикарний. То я думаю, знаєте що, прям візьмемо всліпу великий флакон цього аромату. І він наче й непоганий, але його так важко носити, я його взагалі не ношу, бо він звучить дуже старо, це не начебто якийсь старий шкаф або стара сумка, в якій, я не знаю, цей табак розсипався, і він вже такий сухий, знаєте, про ту сумку забули, потім знайшли через 20 років, відкрила, а там цей сухий табак. Тут є насправді нота жимолості, і це не типова біла квітка, я була їм зацікавлена, але тут також є, боже, кедр зі спеціями, і він звучить начебто ця стружка, знаєте, з карандаша. Тому, коротше, не моє зовсім. От наступний парфум дуже класний, він був дуже розхайплений, я його, чесно, чесно кажучи, на мене не дуже діють оці всі розхайплені огляди на парфуми, бо я і мало дивлюся і читаю, але от Kissa Delicious від Paris Corner мене зацікавив. Я його придбала, крутий флакон, аромат дуже приємний. Він такий супермолочний, тут є нота чорного шоколаду, але для мене це молочний шоколад, який супер швидко взагалі оцю свою шоколадність втрачає. Нагадує він мені крутий аромат від Kilian Rolling in Love, він наче лактонний, але такий ніжний, занадто ніжний. Він втрачає взагалі якусь потужність і стає таким дуже близьким до шкіри, сидить дуже близько, невідчутний, дуже схожа проблема, як і Яра Мой з ним. Я його не відчуваю, і це шкода, бо я його придбала, думаю, буду носити на демонстрації українській. І він прям на свіжому повітрі, от якщо в приміщенні ще більш-менш якось, якщо багато нанести, можна відчути, але всі прям про нього вау, і такий прям ну, шлейф, нічого, прям вообще нічого. Але він мене спонукав шукати арабські парфуми з шоколадною нотою. Це не так просто, але я знайшла один Моча від Fragrance World, він мені дуже подобається. Ось, а наступний парфум зовсім не моя історія. Я його придбала всліпу з Америки, заплатила кучу грошей і за доставку. Duos Vanilla Therapy, вони створюють дюпи на різні аромати, і мені подобається, що часами вони роблять такі якби поєднання різних парфумів. Це парфум натхнений Musk Therapy, це найчистіший, найдзвінкіший, найприємніший мускус і ані, така свіжа ваніль. Тут нічого від цих двох ароматів, це такий бальзамічний аромат, не начебто ви поїхали кудись у відпустку, в таку екзотичну країну, зайшли у старинний якийсь, ну не церкву, а цей temple, Будь ласка, допоможіть у коментарях. І вам щось помастили, знаєте, оце, я не знаю, чомусь я про Індію думаю, десь на лобі якоюсь маззю, оце мазь, вона трішки медична, з якоюсь дивною солодкістю, але зовсім не схожі на аромати, яким він натхнені, тому таке ще куча грошей не за що. Ще один досить дорогий аромат, вже нішовий цього разу, останній на сьогодні, Кураро від мого улюбленого бренду Quinto Canto. По нотах тут все дуже круто, знаєте, в такому трендівському стилі, але, на жаль, він на мені якийсь, як от, знаєте, в якомусь не дуже дорогій автівці, де висить оцей свіжачок в формі ялинки. Тут багато пачулі, я їх не відчуваю, він на мені якийсь такий важкий, бальзамічний, і мені дуже цікаво, що кислуватий, хоча я не розумію чому. Тут насправді багато і деревинних, і бальзамічних, і цих пачулєвих нот, є карамель, але на мені це, от я їду в машині, мене укачало, і я відчуваю якусь кислу нотку. От такий аромат. Не зовсім те, як я хочу пахнути. В мене є більше парфумів, які мені не зайшли. Якщо вам цікаво про них дізнатися, будь ласка, дайте знати. А мені цікаво буде почитати ваші історії про парфуми, які вам не подобаються, але ви маєте в своїй колекції. Якщо ви зацікавлені, можливо, в цих, або знаєте, де можна гарно продати парфуми, буду рада за ваш відгук, так само, як і за вподобайку та комент. Будь ласка, слідкуйте за мною в соціальних мережах, купуйте парфуми з моїми знижками, більш корисної інформації буде в описі цього відео. І, будь ласка, не забувайте донатити на ЗСУ, фільтруйте свій контент, залишайтеся позитивними. Бажаю вам гарного дня, слава Україні! Па-па!